Уже майже 75% громад в проєкті на сьогоднішній день. І цей проєкт успішно реалізується, незважаючи ні на що. То я завжди кажу таку фразу, що та громада, яка долучається, це говорить про те, що вона йде в ногу з часом. Це аптечка ж, да, наскільки я розумію?
Інструменти.
Приємно, що відкривається така станція, яка буде допомагати життю нашої громади. Я думаю, наша співпраця виявиться позитивною. І я думаю, що такі державні проекти повинні тільки розширюватися і покращити життя наших громадян.
На території Полтавської області успішно розвивається проєкт «Поліцейський офіцер громади». Сьогодні ми відкрили чергову поліцейську станцію на території Драбинівської територіальної громади. Вона 43-я за рахунком. На посаду поліцейського офіцера громади призначений колишній дільничний, має відповідний досвід роботи, рівень знань, пройшов відповідну спеціалізацію та підготовку. Громада знає даного поліцейського. Вважаю, що поліцейський буде виконувати якісно свої функції. Для цього є все необхідне.
На даний час на території Драбинівської територіальної громади проживає близько 3600 осіб. Входить в Драбинівську територіальну громаду 16 сіл. І в самій селі Галущина Гребля відкрито поліцейську станцію, яка буде працювати 24 на 7.